От давайте з цієї останньої теми і почнемо. Як о, може вплинути на курс долара оце ймовірне скорочення кількості обмінників? Для чого ця реформа?
Ну, дивіться, буде скорочення чи не буде, це буде визначати ринок. Треба розуміти. Більше неділі назад, коли Національний банк України з одного боку послабив обмеження на валютному ринку для банківських фінансових установ, зафіксував на новому рівні фіксований курс гривні до долара там на рівні тридцять шість і шість. Да, ввів деякі, скажімо так, не обмеження, а все-таки, ну, скажімо так, вимоги до небанківських фінансових установ, які пов'язані з тим, щоб у них були, ну, скажімо так, відеоспостереження, щоб вони Р Р О в них було, щоб вони там сплачували, ну, в майбутньому ці податки, щоб зрозуміло, щоб не було реклами обмінників, послаблення вимог на банківському, на валютному ринку, плюс перед цим, ну, девальвація керована гривні, тобто вона в цілому дала відповідний свій результат. І ми бачили про те, як, по суті, гривня, наприклад, от, якщо ми говоримо про готівковий ринок, завдяки своєчасним правильним діям Національного банку, але вона все рівно посилилася. Тобто сорок три, і вона сьогодні там складає, я навіть прямо сьогодні не дивлюсь, ну там, здається, на вчора там тридцять вісім, можливо, трохи більше е, гривень за долар.
Я щойно відкрила якраз, от буквально секунду тому, тридцять сім нуль чотири.
Тому, угу.
Ну це комерційний банк зараз дає, так.
Ну, бачите, тим, тим більше, тобто, е, тому я до чого веду просто, що ці всі дії, які робить Національний банк, вони є на сто відсотків правильними. За майже шість місяців війни е, ми переконалися в тому, що Нацбанк діє своєчасно, професійно, і все направлено на те, щоб ми зберегли макрофінансову, макроекономічну, валютну і гривневу стабільність в нашій державі. Якщо і є, наприклад, деякі питання, наприклад, пов'язані з тим, що ми маємо високу інфляцію, ну вона, в першу чергу, вона не пов'язана ніяк з Національним банком. Вона носить багато факторів, на які на нього впливають, буде окрема тема, ми з нею поговоримо, але Нацбанк також з нею бореться там відповідними своїми механізмами. Тому е, небанківський фінансовий ринок – це той ринок, який перейшов під контроль Національного банку рік назад в зв'язку з реформою СПЛІТ. І е, він потребує такого реформування. Я б порівняв сьогодні небанківський фінансовий ринок з банківською системою зразка тринадцятого року. Саме от напередодні, ну, от тих подій, які відбулися в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тобто одна з причин була того, чому ми мали там і великі банкопади, і гривнепади в той період часу, пов'язано з тим, що банківський фінансовий ринок на той період часу був не реформований. Вісім років, які ми провели на банківському ринку реформування, в тому числі Національного банку реформування, показали, наскільки це правильно впливає сьогодні на, ну, на фінансову систему, тому що в нас немає банкопадів, гривня, незважаючи на незначну девальвацію, вона є стабільною. А те ж саме переживає і, по суті, не банківський фінансовий ринок. Тобто ми будемо впроваджувати євростандарти, в, в роботу небанківського фінансового ринку. Він має бути прозорим, професійним, інтереси, захист прав споживачів мають бути захищеними. І можна ще короткий спіч. Зустрічаюсь позавчора з товаришем, він будівельник, керує невеликою будівельною компанією, каже, яке правильне рішення прийняв Національний банк щодо табло, щодо курсу, каже, от їдеш на роботу, каже, і спокійний, не бачиш курсу. <laughs> Тобто, ну, з одного боку, це так, жарт.
Я, до речі, знаєте, вас хотіла спитати, що це дає? Ну, по-перше, те, що от, якщо завершити там цю першу тему з приводу обмінників, що от зараз така їхня реформа, що вони мають вносити е, цей внесок до бюджету до семи тисяч гривень. А по-друге, навіть заборонили будь-яку рекламу обмінників. Що це дає? Це навіщо? Як це вплине на курс долара?
Так дивіться, дивіться, це ж було там десять днів назад запроваджено. І а, от ви кажете, що це, як це вплине на курс долара? Ну, по-перше, було там цілий ряд заходів, тобто їх було там близько десятка, і е, заборона реклами, цих табло, це один із десяти заходів. І плюс ніхто ж не, ну, взагалі валют, валютний кіоск, я підходив на цій неділі, ти підходиш до нього, і там на форм, листочку в форматі а чотири написано ті курси за підписом та відповідного керівника, тобто курси там є. А що це дає? Дивіться, я пам'ятаю десять днів назад, і коли бачив, як гривня послаблювалася, не було ніяких причин на той час послаблення готівкової гривні, там більше була психологія, психологічний фактор з боку покупців і спекуляція з боку продавців. Тому на сьогоднішній день просто що це дає? Просто ви бачите, що це дає. Було сорок три, ви самі мені сказали під час програми, що тридцять сім там, ну, плюс, тобто гривня.
Серйозно, якщо прибрати курс з табло, ну от і люди зараз теж пишуть нам на Viber студійний, вони серйозно вважають, що якщо сховали курс на табло, то курс стає менший?
От це що дає, тобто. Дивіться, я бачив думки людей, я бачив опитування в різних телеграм-каналах, я знаю цих думки. Я ще раз повторюю просто, що ті заходи, в які вживає Національний банк, тобто їх дуже багато, і ми просто висмикуємо один із заходів, це перше.
Окей, добре.
По-друге, далі, якщо ми говоримо, наприклад, ну поїдьте в країни там Східної Європи чи там Західної Європи, ви бачили от така кількість, ну, реклами цієї, яка є по валюті, ну там значно менше.
Окей, через те, що скорочать кількість пунктів обміну валюти, що це дасть?
Дивіться, тепер щодо кількості, ну, по-перше, ніхто, дивіться, є вимоги. Ми не можемо сьогодні її скорочувати, не знаю, там якимось адміністративними заходами. Але є таке ж і також чітке розуміння того, що є вимоги Національного банку щодо роботи і функціонування небанківських фінансових установ. І вони мають їх чітко виконувати. На превеликий жаль, ну дивіться ще раз, от рік назад вони прийшли лише під контроль Національного банку. Розроблялась там відповідна нормативна правова база, там проводився аудит, аналіз цих компаній, там прозорі структури власності. Тобто, тому е, сама ми не перейшли ще до процесу так, в активній фазі до процесу реформування цього напрямку. Тобто, тому вони мають бути такими самими надійними, прозорими, як і банківський ринок, і захищати в тому числі права споживачів.
Угу. Зрозуміло. Тобто до них є зауваження, вирішили там навести порядок, якщо коротко.
І так, і, і, да, і можна, якщо коротко, що додам просто. Також був аналіз просто, що дивіться, у нас сьогодні там, здається, близько дев'яти тисяч пунктів обміну валют по всій Україні. А якщо подивитись на загальну кількість податків, які сплачені за минулий рік, аж сім мільйонів. А якщо поділити, наприклад, кількість податків, сплачених в цьому році там, на цю кількість пунктів обміну валют, то вийде в місяць аж сто сімдесят гривнів. Ну, вибачте, там щось значить не те, тобто.
Ну тепер до семи тисяч мають платити. Окей, це зрозуміло, цей гештальт закритий. Давайте поговоримо про курс долара, що нам очікувати далі, хто на це впливає. Тому що от все в руках Нацбанку, тому що дехто каже, що все залежатиме від ситуації на фронті, який буде курс долара далі. Хтось каже, це буде залежати від нашого експорту зерна, як ми будемо продавати збіжжя, це теж буде впливати на нашу економіку. Що буде впливати, який нам чекати далі курс долара до кінця року?
Дивіться, перше, Нацбанк не дає прогнозів. До війни ми це багато разів говорили, під час війни тим більше просто, тобто щодо курсу української гривні. Разом з тим, якщо сьогодні об'єднати там думку багатьох експертів, які в тому числі і не працюють в Національному банку, але дуже поважними, тобто то в короткостроковому періоді готівковий ринок, готівковий ринок сьогодні, то він ринковий в якійсь мірі, тому що безготівковий у нас курс тридцять шість і шість, готівковий ринок буде коливатися незначно від зафіксованого безготівкового курсу Національним банком України. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про середню і довгострокову перспективу, то там на це все впливає цілий ряд факторів. Зрозуміло, що ви правильно назвали просто і питання фактор війни, як швидко він закінчиться, які збитки понесе наша держава, і фактор е, українського експорту, наскільки ми зможемо там, ну, по-перше, щоб на сто відсотків запрацювала зернова угода, по-друге, наскільки ми зможемо розширити наші експортні можливості, хоча б через морські порти, тому що, наприклад, про той же самий метал, ми вісімдесят відсотків українського експорту металу в минулому році експортували, використовуючи морські порти. Далі дуже багато буде залежати від зовнішньої фінансової допомоги. Вона надходить до нашої держави. Знову ж таки, чув оцінки Міністерства фінансів про те, що в цьому місяці ми можемо отримати шість мільярдів доларів. Рішення Є С, ви також пам'ятаєте про те, що вісім мільярдів е- євро надійде до, там, здається, вересня.
Допомога.
Тобто, плюс, як запрацює українська економіка. Тобто, ну, для нас вона ж теж, ну, бо українська економіка генерує цілий ряд заходів. От Рада Національного банку на цій неділі ми там збиралися, надали свої пропозиції уряду.
Тобто ви нам не можете сказати якось точніше, принаймні там, чи впаде знову там до тридцяти, наприклад, чи виросте і буде там ще більше. Щоб люди розуміли, бо люди пишуть, іти купувати за ту ціну, що зараз є, чи ще почекати?
Можна я скажу свою думку? Дивіться, якщо у вас є гроші, ви можете надійно вкласти в військові облігації. Таким чином ви вирішите дві ключові задачі. З одного боку, ви збережете свої кошти і е, заробите, бо там є дохідність відповідна. Військові облігації, до речі, можна купити і в євро, і в доларі, і в гривні. А друге, ви внесете свій вклад в перемогу над ворогом, тому що для нашої держави сьогодні надзвичайно важливо є фінансування державних видатків, і дефіцит є значним.
Почули. Пане Василю, ще одне питання на сам кінець. Яка буде інфляція на цьому фоні? Як це вплине на ціни?
Дивіться, є прогноз Національного банку України щодо інфляції. В усьому світі, до речі, це не прогноз Нацбанку, це та статистика, вона в усьому світі є дуже величезною. Наприклад, там в Туреччині вісімдесят відсотків, в Польщі шістнадцять відсотків, в країнах Прибалтики двадцять відсотків, в країнах Євросоюзу, США чи в Великобританії вона б'є там історичний максимум протягом останніх сорока років. Що стосується України, в червні інфляція, те, що ми читали офіційно, тобто двадцять один з половиною, прогноз Національного банку до кінця року, згідно інфляційного звіту, який опублікований на сайті Національного банку, можете зайти подивитися, тридцять один відсоток в кінці року цього року, і інфляція в наступному році почне спадати. На кінець наступного року інфляція трохи більше двадцяти відсотків, і в двадцять четвертому році інфляція трохи більше дев'яти відсотків. Це лише прогноз. Прогнози інколи бувають так, що може бути і краще, ну, скажімо так, розклади, а, але для цього потрібно цілий ряд факторів, про які ми в тому числі під час нашої передачі говорили.
А може бути і гірше. Зрозуміло. Так. Дякую вам за це включення. Василь Фурман, заступник голови Ради ен бе у, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.